І сам Дух Святий розпалював вогонь в серцях людей. Це була така картина на той час, коли Христос в'їжджав до Єрусалиму. Люди горнулися до нього, немов повноводна ріка. Отже, на той час, коли ця подія відбувалася, кожен мав своє бачення. Апостоли, котрі були коло Христа, вони на це по-іншому дивилися. Вони розуміли, що мало щось статися, що Христос мав стати царем, а вони виконувати мають всі свої обов'язки, призначені їм. Люди просто-напросто були, як би сказати, захоплені, бо стелили свою одежу і казали: благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїля. Діти також невинно тішилися, вітали Христа з пальмовими вітками. Книжники і фарисеї розуміли, що також надходить час їх змін. І інший євангелист пише, коли ці діти викрикували «Осанна», вони казали: учителю, заборони їм це робити. А Христос сказав, коли діти замовкнуть, каміння буде говорити. Отже, всі тішилися, всі чекали якихось змін. Тільки один Христос не тішився. Тільки один Христос в'їжджав на ослі з похиленою головою, бо Він знав, що його там чекає у тому місці. Отже, думав Христос про інше. Він думав, як Він установить свято Пресвятої Євхаристії, дасть своє тіло їсти і кров свою пити своїм ученикам. Він до того готувався. Але не тішився, бо він знав, що ті самі люди, котрі кричать сьогодні «Осанна у вишніх», благословен, хто йде в ім'я Господнє, у п'ятницю будуть кричати «Розпни, розпни його». Отже, як ми завжди говоримо про боротьбу добра і зла, оце зло робило свою роботу. Роботу дуже велику. Ми знаємо, що Христос, як ще в'їжджав до, до Єрусалиму, Він повертав до, повернув у Витанію, де воскресив помершого Лазаря, котрий вже був три дні в гробі.
Отже, це був дім, де Христос найбільше любив приходити. Це був дім, де Він мав найбільшу опіку. Це був дім, де Він чувся дуже тепло. І отже, як бачимо, коли Христос в'їжджав до Єрусалиму, багато людей чуло про воскресіння Лазаря. Вони зрозуміли, що Христос пророк, і вони хотіли такого мати царя, бо будуть жити безсмертно. Але бачимо, яке на той час панувало зло книжників і фарисеїв, що їх не змінило це чудо. На них це не вплинуло. Отже, вони намірюються не тільки вбити Лазаря, але задумують і вбити і Христа. Отже, починається Синедріон, починається, як то кажуть, дозрівання того великого зла. Отже, Христос це знає і тому не тішиться. Як я вже казав, що головним його обов'язком це зібрати учнів у світлицю, щоб дати їм найважливіше – дати їм самого себе. Отже, ці слова, що Христос сказав, як не будете їсти тіла Сина Чоловічого, не будете пити Його крові, не матимете життя в собі. Отже, ця перша служба Божа, може для Христа сумна, а не зрозуміла для апостолів, відбувається якраз у четвер, на, на тій тайній вечері, у тій гарній світлиці. І бачимо, знову ж таки, знову зло не спить. Знову знаходиться той, котрий продає Христа на смерть. Отже, тому, дорогі во Христі, брати і сестри, як ми вже розважали, до чого спонукає наш кожної, кожне Євангеліє, котре ми чуємо. Отже, як ми вже говорили, перше, це до праці над самим собою, щоб стати іншими людьми. І друге, до такого розважання. Отже, ми не можемо засуджувати тих людей підбуреним книжниками і фарисеями, але ми можемо сказати собі одне слово. Ми не хочемо так поступити, як поступали ті люди.
Колись один священник, я пам'ятаю, звертався якраз в шуткову неділю і каже, говорив такі слова, таку пересторогу, каже: вважайте, люди, щоб ми не стали тими людьми, як ті, що були в Єрусалимі, що сьогодні говорить Осанна у вишніх, благословен, хто йде ім'я Господнє, а завтра будуть говорити розпни, розпни його. Отже, чому так люди говорили? Тому що вони були нестійкі. Вони якось вагалися між новинами. Отже, перша новина, котра була, коли вони почули, що Христос воскресив помершого Лазаря, вони були нею захоплені. Вони були нею поражені. Вони хотіли вислухати таких новин кожного дня. Але коли вони побачили іншу картину, що Христа ведуть зв'язаного, що Христа ведуть на розп'яття і Він нічого не може зробити, тоді людина задумалася, а хто є ця людина тоді? Чому він не може цього зробити? Скільки людей приходили і виявляли своє невдоволення, казали: овва, інших спасав, а себе спасти самого не може. Отже, але я вертаюся ще раз до цього образа, образа, який є прекрасно намальований, дає все. Що Бог Отець розвів отак руки. Що це означає? Він каже, я не можу нічого зробити. Бо я дав закон, котрий не можу перейти. І цей закон називається одним словом – милосердя. І тому, дорогі во Христі, брати і сестри, підсумовуючи цей вже тиждень, котрий, як би сказати, вирішальним є, вже закликаю всіх до молитви, до молитви щирої, до молитви ревної і гарячої. Тому що це вже, так як би сказати, є фінішна, фінішна лінія. Отже, Христос вже в це увійшов, Він вже увійшов у Єрусалим. І будуть відбуватися найголовніші події до того, як Він закінчить своє життя цією смертю на хресті. Отже, нехай наші тоді молитви будуть гарячі, Перше, бачимо за мир, якого нам всім бракує. Спокій у наших серцях і сили для наших безсмертних душ. Отже, нехай цей тиждень стане для нас тою боротьбою великою, найперше самим собою, щоб ніщо і ніколи нас не захитало, і ніколи ніхто не посіяв сумнів у наших серцях. Тому що багато бачимо довкола зараз є зла, котре старається все це затерти, затерти сліди Божої любові, доброти і милосердя. Зло старається переіначити своє Євангеліє на свій лад. Отже, наше завдання устояти. Отже, тому молімося, бо каже, Христос сказав колись, хто витримає до кінця, той буде спасений. Слава Ісусу Христу! Отже, всім щиро дякую за молитву. Бажаю всім гарного тижня, цього страсного тижня, щоб кожен із нас зустрів, як то кажуть, світле Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа в радості, у мирі. Нехай панує в наших домівках мир. Показали, як де в родині мирно тихо, там щезає всяке лихо. Отже, бажаю вам всім миру, добра, щастя, любові і всього найкращого, що потрібно є для осягнення Небесного Царства. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!